РАЗУМКОВ, спікер Верховної Ради з 19 по 21 роки і голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Пане Дмитре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Я проанонсувала, що ви маєте прокоментувати декілька надзвичайно важливих тем, але я хочу розпочати, власне, так само з важливої, самої важливої теми – це повернення доплат військовим. Чи вдасться Верховній Раді виправити цю помилку? Тому що ми знаємо, що уряд у них забрав, були законопроекти від демократичних фракцій, опозиційних у парламенті, щоб його повернути. Тому що, ну, власне, розраховувати, я не знаю, чи можна розраховувати на голоса «Слуг народу» колишніх ОПЗЖ і інших фракцій груп у парламенті, які голосували за той бюджет, в якому це урізалося, я не знаю. Але я знаю тепер, що наполягли і «Європейська солідарність», і «Розумна політика», і «Голос» на тому, щоб це повернули. І очевидно, що процес піде, правда, що собі трошки присвоїли ці заслуги інші, але це не має значення, головне, щоб це відбулося, правда ж?
Головне, щоб це відбулося. Якщо не помиляюсь, ми одні з перших, хто зареєстрували відповідний законопроект про повернення.
Ну, проект.
І треба віддати належне, що до зняття 30 тисяч Верховна Рада цього разу не мала жодного відношення. Це Кабмін зробив, причому мені не зрозуміло, коли вони це зробили, ще цим пишаються. Вони кажуть, ми зекономили 100 мільярдів гривень. Я, по-перше, не розумію, як вони зекономили 100 мільярдів гривень, тому що я, якщо порахував по 30 тисяч на мільйонну армію, то це 30 мільярдів. Як вони за місяць 100 змогли зекономити, я не знаю. Але питання не в цьому. Знайшли на чому економити. Вони економлять на зарплаті захисників, тих, хто віддає своє життя, здоров'я за цю державу, вони починають економити. Краще б вони зекономили на картоплі по 22, на яблуках по 52, на генераторах з відкатами у міністерствах і на багато інших речей, де можна було б зекономити, а не на тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Тому дійсно, тут питання не в тому, хто перший висунув пропозиції, питання в тому, що я дуже сподіваюся, що це все ж таки відбудеться найближчим часом, і ми зможемо повернути 30 тисяч для військових. Плюс, я хочу подивитися, як вони це будуть робити, тому що дуже багато пише строковиків, яким також скасували 30 тисяч, і вони отримують сьогодні, ну, для розуміння, по 400-500 гривень в місяць. 400-500 гривень в місяць. В мене і Фейсбук, і всі інші соцмережі переповнені такими коментарями. І якраз наш законопроект повертав 30 тисяч і їм. Ну, тому що всі сьогодні несуть відповідну службу. Багато хто пише про те, що а як ви взагалі будете, не нам задають питання міністерство, як ви взагалі будете вираховувати? От ми стоїмо трохи далі, але ми кожного дня їздимо на передок, їздимо в гарячі точки, де бої йдуть постійно, а не відносимось до цих так званих 100 тисяч. І багато питань, ну це просто аморальний підхід був.
І особливо для мене дивно, коли цим пишаються, ми не бачимо реакції президента, він головнокомандувач. Я думаю, що варто було б вийти і публічно сказати, Верховний головнокомандувач, чи він підтримує, чи не підтримує таку позицію. Я думаю, що це було б чесно, і я думаю, що я сподіваюся, що він не підтримує це, і про це треба було б сказати, тому що якийсь такий трохи у нас вакуум. Я не бачу позиції «Слуги народу», я не розумію виправляння такої помилки. Це не помилка, це якраз є зрада, тому що такі речі дуже демотивують армію. І завтра, коли їм повернуть 30 тисяч, знаєте, гроші знайдуться, а сам підхід держави до цих людей, він же вже показовий, коли в них вирішили забрати. І завдяки розголосу, завдяки публічній позиції, завдяки позиції опозиції, завдяки позиції журналістів зараз починають відмотувати, відкатувати цю ситуацію. Що вам заважало місяць тому не знімати ці 30 тисяч, а внести зміни до відповідних законів, до бюджету? Так же питання не стояло. Лише зараз вони почали чухати голову, розуміючи про те, що це є проблема. І багато питань задають наші захисники, кажуть, дивіться, хай вони зараз самі тоді і забезпечують армію. Тому що раніше паливо купували ми, машини ремонтували ми, форму собі дуже часто купували ми, броніки ми, каски ми, тепловізори ми, приціли ми. А зараз хай тоді робить це держава. То я хочу всім сказати, держава і повинна була це робити. Не волонтери, не ви зі своїх 30 або 100 тисяч, ні хтось інший, а держава. Але вийшло так, що держава почала об'єднуватись навколо того, люди почали об'єднуватись навколо того, щоб забезпечити армію. Поки всі об'єднувались, хтось закуповував незрозуміло що, по незрозуміло яким цифрам. І сьогодні ми маємо постійні корупційні скандали з Міністерством оборони зв'язані, тому що ми не до кінця ще почули зрозумілої відповіді, а чому це коштує стільки. От я вчора подивився ваших колег, журналістів розслідування, і там ті, хто повинні доставляти їжу, продукти харчування військовим, розповідають, як вони героїчно її куди довозять. Я подзвонив на декілька позицій, де стоять там ті хлопці, в яких ми були, і запитав, а до вас коли приїздила машина така цивільна, не ви приїжджали, забирали, а вам дійсно щось привезли? Вони кажуть, да Бог з вами, ну, значить, хто нам коли привозив? Хто нам коли привозив? Ми їздимо, забираємо. Ну так зручно, так можна працювати, але не зрозуміло, чому ця праця оцінюється в декілька разів більше, ніж це коштує в магазинах.
Оце незрозуміло. І хто з цього має зиск? Точно не армія, точно не захисники. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки совість і розуміння, що за це треба буде відповідати, вистачить на те, щоб найближчим часом прийняти, мені байдуже, який це буде законопроект, або наш, який був перший, або когось іншого, або навіть «Слуги народу», ми будемо голосувати. Головне, щоб не відбулося, знаєте чого? Те, що дуже часто відбувається останнім часом в парламенті. Коли гарно називають закон, в нього закладають 10% доброго на армію, на підтримку переселенців, на підтримку бізнесу і 90% мотлаху. І потім кажуть, а ви за це голосуєте. А якщо ви не проголосуєте, ми скажемо, що ви не підтримуєте армію.
То ви не голосуєте, не підтримуєте армію, так?
А?
Так.
Да, а якщо ви не проголосуєте, ви не підтримуєте армію. І потім, ну, ти вимушений виходити і казати, що дивіться, тут про армію 10%. Давайте ми винесемо армію і проголосуємо. Навіщо створювати шантаж про те, що або голосуйте 90% напівкорупційних історій і 10% на армію, або армія не отримає те, на що вона заслуговує. Ось так і живемо сьогодні.
Дмитро Олександрович, повітряна тривога.
Це вже п'яте за сьогодні.
Да, це вже п'ята за сьогодні. І очевидно, що нам доведеться спускатися з вами в іншу студію, яка якраз знаходиться у нас в укритті. Дмитро Олександрович, хочу встигнути обов'язково обговорити, тому що мені є незрозумілим один момент. Власне, наші перспективи вступу до Євросоюзу в контексті того, що вже у травні ми маємо отримати оцінку по тим 7 критеріям, які нам поставили в контексті нашого кандидатства, статусу кандидатства на члени в Євросоюз. І хочу поєднати його з одним із 7 критеріїв, а це саме про так званий закон про так звану деолігархізацію, по якому будуть оцінювати. І тут є питання щодо того, що Венеційська комісія не дуже гарно його оцінила. А власне,
Дуже негарно. Вибачте, я вас поправлю, да, трошки.
я дипломатично. Справа просто в тому, що якраз і в цих 7 критеріях і написано дуже чітко, що там буде враховуватися думка Венеційської комісії щодо цього закону. Там є це прописано. І як тепер з цим бути?
Там пряма норма. Я хотів би і вам нагадати, і нашим глядачам, що мені з одного боку приємно, що я передбачив і долучився до процесу доєднання України до Європейського,
А дайте я собі не дипломатично дозволю, власне, саме тому, що цей так званий закон про так звану деолігархізацію, тому що ви мали дуже чітку позицію, тому
направити його в Венеційську комісію.
ви перестали бути головою Верховної Ради з легкої руки «Слуг народу». Це моя суб'єктивна.
Це є правда, і насправді, коли ми відправляли закон в Венеційську комісію, це було формальною підставою. Мене звинувачили в будь-чому і розповідали, що цього не варто робити. І міністр юстиції, який сьогодні запхав язика В міністерство і щось не виходить, не каже, як це було півтора роки тому, про те, що не треба направляти, нам не треба висновків, нам не треба нічого. Виходить зараз і каже про те, що ми не можемо запустити реєстр олігархів, тому що не маємо висновку Венеційської комісії. Він же має висновок Венеційської комісії, тому що драфти є, про це писали ваші колеги-журналісти, і я про це також знаю.
Журналісти, так.
А тому варто, щоб вийшов пан Малюська сьогодні, Офіс президента, який ініціював цей законопроект, мої колеги, які його розглядали з порушенням закону, про що пише Венеційська комісія, і сказали щодо цих зауважень. Наприклад, що РНБО, ви можете пригадати, ми про це говорили в ваших ефірах, що РНБО не є належним органом, який може приймати таке рішення, що це повинен бути незалежний орган, наприклад, те, про що говорив я.
Угу. Який може присвоювати цей статус олігарха. Угу.
Що президент не може виносити таке рішення, тому що це буде перебільшення його конституційних повноважень. Вони підтримують боротьбу з олігархами, так само, як і я, як і ви, як ті, хто нас сьогодні дивиться. Але це повинно відбуватися логічно, розумно. І ми пропонували, щоб цим займався незалежний орган, щоб це була антитрастове законодавство, таке, яке працює в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, щоб це була ефективна боротьба з корупцією. Якщо б все це було зроблено, сьогодні цей закон вже би працював. А не ми втратили півтора року не для боротьби з олігархатом, а для того, щоб на цьому добре попіаритись. Попіарились, зараз отримали таку аплюху від Венеційської комісії, і це треба буде виправляти. Це треба буде знову виносити в стіни Верховної Ради і вносити відповідні зміни. Я хочу на це подивитися, як це будуть робити і як про це будуть говорити. Тому що з піною у рта півтора роки тому розповідали, що хто проти цього закону в тому форматі, як він приймався, то він підтримує олігархів. А я зараз хочу подивитися, хто внесе зміни до цього закону. Я думаю, що президент, тому що до минулого законопроекту закон вносив саме президент України. Зараз я думаю, що зміни до свого закону також має вносити президент. Ну, це було б логічно і це було б правильно, тому що свої помилки, ну, треба визнавати, виправляти. Я сподіваюся, що готові на це і парламентарі. А без відповідних змін ми не зможемо рухатись далі. Європейська комісія не прийме виконання 6 пунктів, а не 7 пунктів, тому що, ну, це є нормою, нормальною нормою співпраці. Тому я дуже хочу подивитися на те, як будуть розгортатися події далі. І хто за це буде нести відповідальність, що боротьба з олігархічним підходом в Україні заблокована. Чи це непрофесіоналізм, це профанація, це піар, або це, навпаки, направлений був процес для того, щоб загальмувати реальні дії по деолігархізації України. Не на папері, а в реаліях. І ми з вами зараз це подивимось, хто буде за це боротися і що цього разу будуть розповідати. А щодо нашого руху до Європейського Союзу, знаєте, ми унікальні з вами, тому що ми вміємо створити собі проблеми, яких не мали до цього. Наприклад, ми багато з вами в цій студії говорили про закон, так званий закон Шуляк 5655. То європейці вже публічно виступили, сказали, що закон містить великі корупційні ризики. І це взагалі вони формулюють так, що немає жодної дипломатії. Так не спілкуються європейці публічно з представниками країни, до якої хочуть донести інформацію. Вони підбирають більш якісь такі лояльні дипломатичні підходи. Тут, як кажучи, правду матку прямо в очі, так як воно є насправді, що цей корупційний закон, ми його не підтримуємо. І зараз з таких цеглинок буде будуватися стіна між Україною і Європейським Союзом. Ми самі створюємо собі проблеми. Ми талановиті в цьому на 100%. Просто я знову не розумію, або це відсутність мізків і порожнина в голові, або це навпаки робиться для того, щоб давати Росії додаткові аргументи, які використовують їх агенти впливу в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах світу. Але, вибачте, в будь-якому випадку за це треба відповідати. І політично, а іноді не лише політично.
Як на мене, це якась така абсолютна переконаність в тому, що вдасться якось пропетляти. Просто навіть згадати історію з призначенням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А так вже не могли призначити до широкомасштабного вторгнення, а потім на цьому наполягали наші партнери. І вже навіть коли почалося широкомасштабне вторгнення, коли просто така біда прийшла в Україну, і все одно з цією історією тягнули. Зараз ми спостерігаємо, власне, цю історію з цим законопроектом Шуляк, так, законом. А зараз будемо дивитися, що буде законом про так звану деолігархізацію. Я просто навіть намагаюся змоделювати ситуацію, якщо на висновки Венеційської комісії спробують наполовину їх врахувати і потім у такому вигляді представити Європейському Союзу і сказати, що ми ж виправили, да, і відбудеться це, припустимо, у травні, коли має бути вперше давати оцінку виконанню семи критеріїв. А просто от в цьому контексті, якою тоді може бути реакція наших європейських партнерів, коли ось висновки Венеційської комісії, і ось десь трошки наполовину ми виправили, просто таке вже було. Що ми отримаємо у відповідь?
А вони скажуть, а ми вас трошки приймемо, наполовину. Ну, тобто, ви починайте йти, а ми двері будемо якось дуже повільно відчиняти. І відчинять через 5, через 10, через 15 років. Дивіться, не варто вважати, що ми найрозумніші.
Особливо, коли пишуться такі закони, як 56-55. Я, до речі, тут варто було почути і позицію президента, тому що він і не заветував цей закон, і не підписав, а під петицію про те, щоб заветувати цей закон, підписалося, якщо не помиляюсь, більше 40 тисяч людей в рекордні строки, такого ще не було. Повертаючись до Венеційської комісії, зрозумійте, так воно не пройде. Тому що коли в стінах парламенту приймалося рішення про відбір суддів Конституційного суду, особисто я публічно виступив в залі засідань і сказав, що дивіться, вже є висновок Венеційки, що вони таке не приймуть. Воно так не пройде. Ми або зараз відкладаємо цей законопроект і чекаємо повного висновку, і далі приймаємо рішення, або ми поступаємось своїми державними конституційними повноваженнями і віддаємо їх на управління, на аутсорсинг європейцям. Це один з кроків, можливий або неможливий, це будемо дивитися далі. Або не приймаємо взагалі, тому що ми наполовину все рівно віддамо, а не отримаємо результата, на який всі очікують, нашого руху до Європейського Союзу. Ні, ми все знаємо, ми зараз проголосуємо, це от вибачте за сленг, як ви правильно сказали, пропетляємо. Не пропетляємо. Не приймається таке. Так само тут не пропетляємо. Ми або виконаємо те, що нам написала Венеційська комісія, виправимо це в законі, або вони у сьомому пункті поставлять нам мінус. І коли в нас буде 6 з 7, це не означає, що ми трошки не допрацювали. Це буде означати, що ви не виконали одну з умов і не отримаєте результат. Тому я не розумію підхід колег, коли вони цим бавляться. Ви визначитесь, ми йдемо чи не йдемо. Український народ визначився. Питання залишається у владі. Вона буде йти до Європейського Союзу або ні. Якщо ні, то хай вийдуть, скажуть, ні, ми не йдемо, ми залишаємо свій закон так, як нам подобається, так, як нам зручно, так, як ми можемо впливати. Венеційська комісія чітко пише, це не мої слова, пише про те, що такий закон дозволяє президенту боротися з своїми політичними опонентами. Зараз мова не про Зеленського, не про там, Петренка, Сидоренка чи когось іншого, не без конкретики. Будь-якому президенту дає такі повноваження. І ми в історії бачили різних президентів. Хтось був хороший, а хтось не вартий був знаходитись на цій посаді. Недостойний цього. Тому це завжди треба закладати інструмент такий, щоб погана людина на цій посаді їм не скористувалася, правда?
І виходячи з цього, пише так Венеційська комісія. Це ж не мої слова. Я про це, правда, казав півтора роки тому, але сьогодні про це кажуть наші міжнародні експерти, яких неможливо сьогодні звинувачити в тому, що вони працюють на користь олігархів. Такого немає.
Ну, подивимося, час, аби виправити цю помилку є, власне, рекомендації є. Подивимося, як, у який спосіб це буде відбуватися, чи відреагують, чи ні. А, до речі, згідно опитувань, які провів КМІС буквально напередодні оприлюднені, то 80% українців бачать своє майбутнє у Європейському Союзі. І, очевидно, якщо захочуть пропетляти, так, то будуть відповідати перед усім українським народом, перед тима 80.
Я думаю, що ще 15% просто не встигли допитати, тому вийшло 80, а не 95.
О, так що, кажу, тут відповідальність надзвичайно велика, каже, пропетляти навряд чи вдасться. Але подивимося, які будуть процеси відбуватися у стінах Верховної Ради. І я сподіваюся, що з часом, незабаром, і журналісти так само матимуть змогу мати безпосередній доступ до Верховної Ради. Тому що все закрито, а телеканал Рада, він абсолютно не віддзеркалює того, що там відбувається. Але добре, що є такі телеканали, можете приходити і говорити те, що там робиться.
Дякую.
А пане Дмитре, і важлива тема – поговорити про ймовірність перемовин. Так, тому що ми не говоримо, що можуть відбутися перемовини просто зараз, або нас до них підштовхують. Але, як сказали, все буде завершуватися за столом перемовин і на умовах України, і тоді, коли Україна буде до цього готова, тоді, коли Україна переможе. Напередодні, до речі, Пєсков сказав, що він не бачить передумов, власне, для перемовин. Але те, що вже зараз лунає, що треба готувати там і контактні групи, і треба думати про гарантії безпеки, має бути підготовлена, власне, з боку наших партнерів і експертів, можна про це почути. Які, коли, в якому форматі можливі перемовини загалом, які гарантії безпеки має для себе вимагати, на чому наполягати має Україна?
Гарантіями безпеки сьогодні може бути формат виключно НАТО, скажімо так, п'ятої статті НАТО. Інакших варіантів, на жаль, сьогодні не існує, чи, на щастя, сьогодні не існує. Але чи дадуть нам такі гарантії? Якщо чесно, я не зовсім розумію, як це може бути прописано. Тому що прийняти в сьогоднішніх умовах Україну в НАТО, я про це раніше казав, це непопулярна теза, і вона багатьом не подобалась, але, на жаль, це правда. Нас не зможуть, особливо в форматі повномасштабної війни, яка сьогодні відбувається між Україною і Росією, а за великим рахунком між однією частиною світу, цивілізованою частиною світу і тим мороком, який знаходиться на так званій території РФ, ну, не дасть можливість нам рухатись далі. Якщо ми говоримо з вами про гарантії, там, що виступають сьогодні, що і Росія повинна бути щось гарантувати. Дивіться, Росія нам прогарантувала в Будапештському меморандумі Збереження наших кордонів, яка першою і почала їх відтинати від України. Тому вірити Росії в цьому плані, ну, це воду в пісок вилити, не багато, не мало. Якщо ми говоримо про перемовини формат, мені зараз важко сказати, я виходжу з того, що казав президент, що жодних перемовин з Росією бути не може, що перемовини з Путіним і його режимом бути не можуть. Це слова президента Зеленського, тому я виходжу з цієї парадигми. Тому я не знаю, який інший формат діалогу може бути. Я важко собі уявляю, що виходить президент, каже, ви знаєте, я передивився, передумав і буду вести ці перемовини. Ну, якось воно буде виглядати дивно, скажімо так. Тому зараз важко про це говорити. Виходимо з того, що є. Перемовини на різних рівнях, вони відбуваються щодо зернового коридору, щодо обміну полоненими, щодо інших явищ. Але перемовини, які б дозволили Україні вигнати Росію з своїх територій, або Росія вийшла з цих територій і повернула нам кордони 91-го року, вони 100% повинні підписані бути на максимально високому рівні. Чи можливі вони, чи підуть на це представники Росії, керівництво Росії? Сьогодні мені це важко уявляється, я не розумію, як це може відбутися і публічно, і дипломатично, і політично, і з точки зору збереження власної влади, тому що потім це пояснити в Росії. Я розумію, що там можна пояснити будь-що, але як це пояснити, я не знаю.
Дмитро Олександрович, буду вам дякувати за розмову і завершення нашої розмови безпосередньо в укритті у цій студії.
Дякую вам.
Дмитро РАЗУМКОВ, голова Верховної Ради з 19 по 21 роки, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика», був сьогодні з нами. Ну і обов'язково зустрінемося на наступному тижні, тому що я очікую, що ми зможемо дізнатися пленарні новини, дуже важливі.
Запрошуйте, обов'язково прийду в гості.
Вже запросили.
Дякую.
Дякую.